Всім доброго дня! Сьогодні ми починаємо захід соціальної підтримки, присвячений Дню незрячих, який вся міжнародна спільнота відзначає 13 листопада. Завдяки нашим спонсорам мережі аптек «Тріоль» та компанії «Вега» цей захід став можливим. Адже сьогодні 15 незрячих людей та людей, які мають глибокі порушення зору, отримають тонометри, що є задоволенням їхньої гострої нагальної потреби. Адже ситуація під час війни, коли люди постійно мають стрес, вона провокує виникнення гіпертонічних хвороб та інших проблем зі здоров'ям. Окрім того, що сьогодні 15 людей отримають тонометри з голосовим супроводом, наша організація отримала два тонометри, які будуть використані під час проведення масових заходів. Один буде знаходитися на офісі організації та на пункті видачі допомоги, буде також використовуватися, і другий тонометр буде використовуватися в нашому клубі під час заходів, які проводяться для людей і є підтримуючими заходами під час війни. Тож, ми починаємо наше вручення. Зараз, будь ласка, тримайте.
Дякую. Дякую за чоловіка, дякую, що даєте, що допомагаєте.
1, 4, 5. Тримайте, будь ласка.
Дякую.
Так, і
Дуже велике.
Я дякую нашим спонсорам, що вони вручили для моєї мами, яка стояла довго на черзі, цей тонометр. Їй через 2 неділі буде 88 років. Їй цей тонометр буде необхідний. Це як подарунок на день народження.
Те, що така організація є, і дай Бог, щоб допомагали завжди добрим людям.
Дуже дякую аптеці «Тріоль» і нашим спонсорам. Так як я гіпертонік, цукровий в мене діабет, погано бачу, я дуже-дуже вдячна за цю допомогу. Дуже дякую.
Хочу висловити надзвичайно велику подяку швейцарській компанії «Вега» і аптеці «Тріоль» за надані нам тонометри. Бо це для нас дуже важливо, так як ми незрячі люди, в наші такі непрості часи. Дякуємо, що йдете на зустріч. Дякую всім, хто долучився до цього заходу. Дякуємо дуже.
Спасибо огромное обществу слепых и, в частности, Марине Леонидовне за мою маму, инвалида первой группы по зору, которая ничего не видит, которой Марина и все это общество помогает. Во всех отношениях, которые они смогут помочь, они помогают. Дай Бог здоровья всем, аптеке «Триоль», в которой я тоже скупляюсь и покупаю медикаменты какие-то, и аптеке «Вега». Спасибо огромное и дай Бог вам здоровья.
Дуже вдячні за допомогу, за заботу. Всього найкращого всім.
Дякуємо спонсору, що надає нам таку допомогу. Для наших людей незрячих це дуже буде приємно і велика подяка.
Итого.
Систолічний тиск 188 мм ртутного стовпа. Діастолічний тиск 93 мм ртутного стовпа. Частота серцевих скорочень 75 ударів за хвилину. Відповідно до стандартів ВООЗ, ваш тиск дуже високий.
Добрий день. Сьогодні щойно я отримала тонометр, який дуже для мене необхідний. Тепер я зможу виміряти свій артеріальний тиск і в курсі, ну, який в мене тиск. Хочу за це дуже подякувати торговій фірмі аптеки мережі Триоль і фірмі швейцарській Вега. Хочу їм всім побажати міцного здоров'я, миру, благополуччя і всього всього самого найкращого. А також я хочу подякувати Сергію Дмитровичу, ну, директору компанії Триоль. От, я часто користуюся аптекою, ну, купую ліки по вулиці Європейська, 104. Там дуже чудові у нього дівчатки Оля, Іра, дуже гарно вони відносяться до мене. Вже я з ними, скажімо так, познайомилася. Ще раз дуже дякую. На все добре. Хай Господь Бог вас благословляє.
Я Кузьмічова Тамара Георгіївна.
Дякую.
Мені дуже потрібний апарат цей для вимірювання, бо я і не бачу, і дуже тиск піднімається часто, майже весь час піднімається, я п'ю ліки, і я дуже дякую аптеці Триоль, що допомогли мені в цьому апараті.
Систолічний тиск 160 мм ртутного стовпа. Діастолічний тиск 87 мм ртутного стовпа. Частота серцевих скорочень 71 ударів за хвилину. Відповідно до стандартів ВООЗ, ваш тиск високий.
Дякую, шановні дирекції і працівникам аптеки Тріоль, що надали можливість гуманітарного тонометра, який розмовляє. Я людина з інвалідністю по зору, і для мене це дуже важливо. Бо крім того, що я не можу пересуватися ногами, є потреба для зору, слабозорість сильна, користуватись таким тонометром. Дякую величезне.